Вже у чотирьох громадах на Вінниччині провели Дні донора. У Вінницькій області проходять Дні донора і з початку вересня до здачі крові вже долучились в Гайсинській, Могилів-Подільській, Немирівській та Іллінецькій громадах. У кожній громаді, яка долучилась до доброї справи, близько сотні охочих стають донорами. Хтось кров здає вперше, а хтось робить уже це неодноразово. Про важливість такої справи говоримо із Тетяною Бондаренко, заступницею директора Департаменту охорони здоров'я та реабілітації обласної військової адміністрації. Мої вітання вам.
Вітаю.
Розкажіть, як часто відбуваються Дні донора саме у громадах?
Ну, Дні донора відбуваються щомісяця, але не в кожній громаді. Оскільки для того, щоб правильно організувати забір крові з дотриманням всіх правил і вимог, то є певний організаційний процес, і цим займається, це покладені ці функції на обласну станцію переливання крові. Там є відповідні фахівці, відповідне обладнання, транспорт. І щомісяця ми затверджуємо графік таких днів донорів в громадах. Щомісяця це 10-12 громад, ну, так оптимально це і з точки зору дотримання вимог забору крові і переробки цієї крові, і з точки зору певної безпеки. Ці громади попереджаються заздалегідь і виїжджає на забір крові фахівці з обласної станції переливання крові. Ці графіки, вони досить лабільні, і я вам хочу сказати, що іноді в нас бувають такі позапланові дні донора в певних організаціях, тому що, ви знаєте, в нас наші люди, ну, вони просто чудові, вони неперевершені і бажаючих іноді здати кров більше, да, ніж ми запланували на місяць. І є організовані колективи, звертаються з громад, не просто пересічні громадяни, але якісь організовані колективи, які просять доїхати до них і ну, таку організувати день донора. Тому наша станція переливання крові, наші фахівці, їхня адміністрація, вони готові до спілкування, вони відкриті завжди обговорити питання саме планування виїзду бригади до них для того, щоб день донора пройшов ефективно, якісно і корисно, максимально корисно.
Чи з початком війни стало охочих здати кров більше? Чи можемо говорити про таку тенденцію, що люди стали більш усвідомлено підходити до днів донорства і долучатися?
Так, бажаючих здати кров стало набагато більше. Ви знаєте, мотивація людей, вона зрозуміла, що якщо я не можу воювати на передовій, я хочу воювати тут, як анонсувала акцію Міністерства охорони здоров'я, твоя кров може воювати, стань донором. Люди усвідомлено до цього приходять і, ви знаєте, безумовно, коли стається якась подія, ну, така як ракетний обстріл 14 липня, безумовно, в такі дні кількість донорів ще більше, багато дзвінків, багато людей приходить здати кров, але навіть коли нема таких, ну, сумних подій, трагічних подій, бажаючи здати кров щодня є, вони телефонують, тому що саме в телефонному режимі ми просимо звертатись на станцію переливання крові для того, щоб попередньо уточнити, коли можна прийти здати кров, які умови для здачі крові, чи немає протипоказів до того, щоб здати кров і стати донором.
І на завершення ваші поради для майбутніх донорів, які подивляться, можливо, хтось досі не може наважитися, але почує і вирішить, що це саме час.
Ще раз повторю фразу, що твоя кров може воювати, стань донором. Кров завжди допоможе врятувати чиєсь життя. Якщо людині є 18 років, є документ, який посвідчує особу, відсутні хронічні захворювання, не вживати алкоголь за 48 годин до донації крові. Ви можете звернутися за телефонами на станцію переливання крові або написати на сторінку в Facebook, або на сайті цього закладу своє запитання. Там побачити умови можливості здати кров, наважитись і зробити це, зробити цей крок допомоги і крок, який допоможе врятувати багато життів і допоможе наблизити нашу перемогу.
Дякую вам за розмову, за те, що долучились. І лише додам, не бійтеся, адже кров багато значить, особливо в такий час, як маємо ми. Тетяна Бондаренко була з нами на прямому зв'язку, заступниця директорки Департаменту охорони здоров'я та реабілітації обласної військової адміністрації. І говорили ми про дні донорів в громадах.